Уривки з твору «Казематі». Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі? Ніколи, браття, ніколи. З Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемося, рознесемо в степи, ліси свою недолю. Повіруємо ще трохи в волю, а потім жити почнемо. Меж людьми, як люди, а поки те буде. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте, і його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте. Ой, одна, я одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі, тільки дав мені Бог красу, карі очі, та й ті виплакала в самотині дівочі. Ані братика я, ні сестрички не знала, серед чужих зросла і зросла, не кохалась. Де ж дружина моя? Де ви, добрі люди? Їх нема, я сама, а дружини не буде.